Доброго дня! Компанія Intech презентує чергову свою розробку тунельну сушарку моделі T D два дванадцять сімсот E T. Дана сушарка являє собою складний мехатронний агрегат, який призначений для кінцевого просушування фарби, нанесеної на деталі одягу, шкіру, пластик, метал при шовкотрафаретному друку. Просушування фарби відбувається при проходженні заготовки в сушильній камері, яка містить в собі вісім нагрівальних елементів, що працюють в інфрачервоному спектрі і загальною потужністю дванадцять кіловат. Нагрівальна камера складається з таких основних частин, як верхній нагрівальний елемент, нижній тепловий екран та бічні швелери, які в сумі являють собою при закритій верхньому нагрівальному елементу щільну камеру, і при проходженні в цій камері деталей забезпечується певна герметизація, що запобігає витіку шкідливих парів, що виникають при просушенні фарби в навколишнє середовище. Для більш ефективної видалення шкідливих парів верхня сушильна камера влаштована таким чином, що за допомогою спеціальних нагнітаючих вентиляторів забезпечується обдув ламп, а все відпрацьоване повітря виходить по зовнішній частині даного нагрівального елемента. При монтуванні на сушильну камеру спеціального витяжного вентилятора та додаванням гофри можна виводити шкідливі пари в навколишнє середовище, десь назовню на вулицю. На даній сушарці можливе просушування пластизолових, сольвентних та водних фарб. Швидкість просушування залежить від таких параметрів, як вид фарби, товщина шару фарби, тобто розмір сита трафарету, температури потоку повітря та інших параметрів. Для узгодження цих параметрів в сушарці передбачено ряд регулювань, що забезпечується блоком управління. Блок управління сушарки, який представлений перед вами, дозволяє здійснювати налаштування режиму роботи з завданням таких параметрів, як температура в камері нагрівання, швидкість переміщення транспортуючої стрічки, інтенсивність роботи внутрішньої вентиляції. Всі ці налаштування здійснюються за допомогою графічного інтерфейсу та кнопок управління навігації, які розташовані у вигляді джойстика. Розглянемо більш детально блок керування. Він являє собою центральну плату управління, що містить мікрокомп'ютер, процесор, блок живлення, контактор, а також спеціальні модулі, кожен з яких керує окремою, окремим нагрівальним елементом. В разі якоїсь аварійної ситуації, виходу з ладу того чи іншого блоку, відбувається швидка його заміна, що забезпечує безперервність роботи. Для запобігання перегріву симісторних ключів в камері передбачено, в блоку управління камери передбачено змонтованих два вентилятори, які забезпечують обдув даних радіаторів, даних ключів.